Вітаю, друзі! Сьогодні ми чистимо пшеницю на посів. Чистимо пшеницю. У нас в цьому році уніка одеська. Це сіяли еліту, тепер буде перша репродукція. Зараз я ближче вам покажу. Ось такий наш сепаратор, я вже не раз вам показувала. Ми ним чистимо все зерно. Ось такий. Ось там загружаємо шнеком. Ну і сюди йде чисто. Ось таке насіння. Біжи, біжи.
Тікай, тікай сюди. Тікай, Катя.
Так, оце туди веземо у ковш, а тоді висипаємо, там на вулиці стоїть машина, і потім завеземо склад. Так, ну ось така пшеничка. Тільки я щось не міряла натуру. Ну, я потім напишу вам, яка натура, я подивлюся. Так, а з цієї сторони у нас йде, ну, відходи. Ну, відходи це таке, яке мельче, якісь ось палки. Так, ну, ось тут пшениця, покажу вам ближче. В цьому році у нас було мало пшениці, було всього із ячменем озимим двадцять три гектари. Ячменя було чотири гектара, значить дев'ятнадцять гектар пшениці. Ну, так як ми через ваги не важили, а так по бункерам, по машині, то вийшло десь тридцять центнер. Ну, на цей рік в таких умовах для нашої зони і так добре. Дякувати Богові і за це. Так, ну потім будемо чистити горох. Ось у нас тут зимуючий горох Балтрап. Ну, в цьому році теж слабше, ніж у минулому. Якщо ті роки десь до тридцяти центнер було, то в цьому році наполовину. Ну, потім будемо чистити, то я покажу. Ну, а сьогодні займаємося пшеницею. Так.
Так, ну, друзі, ось так працюємо, готуємось до наступної посівної. У нас одна пшениця була посіяна шістнадцятого вересня, а друга третього жовтня. І скажу вам, що та, що раніше, то краще сипала, краще опустилася, краща була пшеничка. А та, що пізніше, була набагато слабіша. І ми її вже і гній возили, і що ми тільки не давали, вона все одно е, ну, слабша була і врожай був менший. Так, ну, скажу ще по пшениці, хоча я на поле кожен раз казала, що ми давали, як ми сіяли. Ну, може, хто перший раз дивиться це відео, то ми сіяли з амофосом десь п'ятдесят кілограмів. Це що стосується е, ну, добрив. І зимою в лютому розкидали розкидачем по сто кілограмів селітри. Тоді робили гербіцидну обробку, е, робили з осені. Оту, що сіяли раніше, то осінню бризкали, тому що там по краям, ну і так містами був егілопс. І ми для того, щоб убрати того егілопса, ну і там іще попередник був, був ріпак. І пішла падалиця, і тому ми з осені побризкали. Ну, а тоді весною бризкали тільки гранстаром. Оцю, що пізніше посіяли, ячмінь, то гранстаром. Ну і ще бакова суміш була по лісту. Там інсектицид, фунгіцид, гумат і карбомід. І все. Ось, бачите, як швидко воно чиститься, віється. За сьогодні машину ми її почистимо. Так, ну все, друзі, коротеньке відео. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. І всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.